В нашому садочку, як у віночку.
Вітаю вас, діти! Що хто їсть, сьогодні граємо. Що люблять тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик що їсти полюбляє? Напевне, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає. Рибку геть не полюбляє. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку і рибку любить котик. Ну, а дві зернятка кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка заховає в щічки хатки. Ну, а кісточку лишить, цуценятка пригостить. Ану, спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка він ці полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку. Має їсти вона звичку. Кісточку не полюбляє, бо міцних зубів немає. А змія що лі їсти полюбляє? Хто скоріше відгадає? Миш і жаб, змій полюбляє, ну а фрукти не чіпає. Ну а равлика всі знають. Що він любить? Вгадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає. М'ясо він песику залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушці мостились, щоб їм сни смачненькі снились. До побачення, до зустрічі!